Щастя, здоров'я, панове! Ті самі гості в ту саму хату. Я Лугун Роман, і ви на каналі Адреналін, на каналі, де автор, ваш покірний слуга, показує, що для того, щоб знайти втрачену історію, не потрібні бажані, але не обов'язкові ультранові, мега дорогі і мега круті апарати. Не потрібно дуже далеко їхати, бо всі мої знахідки знаходяться в радіусі, я знайшов в радіусі 20 кілометрів, тобто я не їжджу хіба на запрошення друзів. От, друзі, вчора був гарний день. Хто не подивився це відео, перейдіть по посиланню, я закину посилання на вчорашній день. Вчора був знаковий день, я вперше в житті знайшов два динарики в один день в місці, де їх немає. В наших краях динарів не знаходять. Десь випадкові якісь знахідки, але систематично ще не було. У мене ж вже знайдено 9 на вчорашній день. І от, друзі, вже гуляючи відомим вам лісом, я натрапляю на отаку, ну, відносно катушки не товста сосунка, і дивіться, як там б'є. Іменно з-під кореня. Бляха, не можу одночасно контролювати і точку. Бачите, навіть не міняється. Тому, якщо ви думаєте, що то, якщо хтось, хто тільки починає копати або планує починати, думає, що от він забіжить в ліс там, чи на поле, навіть повне кераміки і слідів існування давніх цивілізацій, і в того ж дня наб'є динарів, це так не буде. Ви напрацюєтесь, наробитесь, знищите не одну пару чобіт, потратите гроші на соляру, потім, коли підрахуєте, скажете: «Нафіг я купляв цей металодетектор». Сміттям буде забита ванна, літня кухня, що у вас там є, гаражі, всяким залізом, алюмінієм, які ви час від часу будете здавати, і щоб поїхати, знову будете тратити. Коротше, це невигідно. Не копайте. Я сам все викопаю. Йдемо подивимося, що тут маємо. Довго і нудно я викопував той сигнал. По моїй пиці, по моєму личку, чарівному і красивому, і з розумним виглядом облич, з розумним виглядом просто. Ви зрозуміли, що не було там нічого, не було динарика, бо я би дурачився. Мені коли погано, я нормальний, а коли мені добре, то я дурачусь. Це я ніколи не ховаю свої емоції. Коли я злий, я злий. Коли я Маю якісь претензії, я їх висловлюю. Коли я можу щось доводити і аргументувати, я це роблю. Коли мені радісно, я радію, дурачусь і раджу всім таке робити, бо ми люди, ми не машини, ми не програми. Ми люди. Досить ті маски носити. Сигнал був чудовий і не скакав, не коливався, не переривався, тому що це був поясок від снаряда, латунний, він б'є як крута, офігенна монета на асці. Ну, не так сталося, як гадалось. Ще трошки погуляв і знайшов таку корисну річ. Це у нас за одне, я ще подумав, що воно пікає. Думаю, як це я викопав. Хто знає, той знає, це на косу, щоб закріпити саму косу до держака того. Нас називають кісє. На косу вчепити на кісє. Оце я не знаю, що, як називається. Чув, знаю, зараз кажете, я згадаю. І оце не знаю, як називається. Така штучка-дрючка, як каже Артем Заболотний, канал Вінницькі Камради. І от, друзі, офігенна знахідка. Одна копійка після реформи. Вчора також так все починалось. Правда, сьогодні в мене шансів менше, бо я прийшов пізно. Пробуємо. До речі, взявся чистити, розбирати залізяччя. І подивіться, що я повигрібав з груд металолому. В окисах були речі, в окисах, які я просто думав, що це кусок заліза ржавленого, а там були молотки, кувалдочки. Дивіться, що я з ним зробив. Дивіться, що ми маємо. Не, вибачайте за якість зйомки, тут може бути темно. І так, дивіться, це був взагалі один окисший брусок якогось металу. Я почав вбивати, побачив, що молоток. Навіть не думав, що я з нього щось зроблю. Дивіться, молоточок буде працювати. Кувалдочка. Офігенна. Кувалдочка, офігенна. Сокира ціла. Сокира ціла. Кірка по камені. Тяпка. Всякого роду бабки, щоб клепати косу. Бляха, де так сісти, щоб вам видно було. Бачите? Ця взагалі така старенька.
Так, попробую сісти під лампочку. От. І тут пішли різні штучки-дрючки. Всякі зубила я попідгострював. Всякі шпорталки. Воно все пригодиться в господарстві полюбе. Ось такий інструмент, поняття не маю, що це таке. Ось такий інструмент, я поняття не маю, що це таке. Ну, відчистив його і гачок цей відчистив, шкода в метал. Піде ще бабка сюди. З напильника зроблено зубило, бачите? І видно точно, що били по ньому. Хай буде. Такий якийсь пробойчик, такий пробойчик. Такий. Вон така штука, не знаю, що це. Ну, інструмент, повішу, хай висить. Таке, така фігня. Тут типа сверло. Ну, така, напевно, палка вставляється і крутиться так. Ключ. Палець. Палець не викину, машини маю. О, на цьому теж, напевно, клепали косу, бо в лісі знайшов. Ну, буду мати на чому цвяхи рівняти, не знаю. Такий гачок. Бляха, його призначення мені невідоме. Але я його в метал не викину також. Багор. Така якась фігня. Всякі, блін, гаки. Мене жінка скоро вб'є з цими кувалдами. У мене тих кувалд. Монтіровочка. Все це принесе рано чи пізно мені користь, особливо оця частина. Та й тут ще всякого добра. Що ж, продовжуємо дивитись. Знаєте, чого я вам це показую? Ну, напевно, бо я люблю природу, бо я насолоджуюсь красою моху, ісландського моху. Щось вам це говорить? Так, я люблю природу, але я люблю гроші, грошенята, лаве, бабло, бакси, долари, тугрики. Є, <laughs> євро, є, єни, гієни, я все люблю. Бабло. Як і це нормальні почуття. І раджу вам відчути цю любов також. До чого я це веду, друзі? З недавнього часу, фактично з минулого тижня, це трималося в таємниці, але зараз я можу сміливо говорити, я став частиною маленьким гвинтиком, ну таким собі гвинтиком в одній великій компанії. Дякую Друже, тобі за довіру. Намагатимусь збагатити тебе, збагачуючи при цьому себе. Так от, я став представником в своєму регіоні, заготівельником лікарських рослин. Найменувань капець, закупись, як кажуть, там як комфі, та? Ціни закупись. Так от, круглий рік, гуляючи по лісі, збираючи ось такі манюсінькі кусочки, якісь шрапнелі алюмінію, бо не завжди динари є. Ми приходимо, приносимо додому і там скидаємо його і в кінці місяця, скажімо, здаємо. Так от, друзі, ми і це бачимо. І ще більше сотні найменувань різних речей. Таких речей, як бруньки березові, листя, пацани, березові, листя, кропива, любе, любе. Так от, я збиратиму це все. По ходу, гуляючи, по ходу я це збиратиму і здаватиму. І повірте, на цьому, я зазніму відео і покажу вам, на цьому я зароблю не менше, ніж на міді. Тому що його більше, постійно і всього. Тут не тільки в нас тільки мідь, а тут йдеш кругом є, все є. Я вже сьогодні бачив дві речі. Так от, кожен, кого зацікавила ця інформація, це, ну, бажано стосується поки що тільки членів громадської організації. Я допоможу, ви збирайте. Я вишлю повний каталог цін, опис і так далі, і так далі. І я у вас прийму. Я у вас прийму. По тих самих цінах, це стосується тільки громадської організації нашої, по тих самих цінах, по якій візьмуть і у мене. Окей? Окей, пересил по новій пошті ваша. Всі, хто зацікавився цим додатковим заробітком, ви ж все одно ходите по лісах і по полях. І по полях, пацани. І трава вона легша за метал, правда? Так от, всі, хто зацікавився, пишіть, телефонуйте, телеграф, факс, інтернет, в дзвони бийте, в рейки, все, що. Я вже почав збирати, <laughs> я вже почав збирати, але є кульочок в мене. Є кульочок, я попав на оцю фігню. І зараз я зберу, покажу, скільки буде. Що ж, друзі, зібрав я, бачите, мох так, без особливого фанатизму, бо я копар, я хочу бігти копати. Тобто я побачив і зібрав швиденько. У мене це зайняло приблизно 10 хвилин. Результат.
Результат, перепрошую за зйомку, поміж кущі ходжу. Результат у нас пів пакетика такого. От, скажете, мало. Ну так, я мало збирав. Скажете, а ніфіга не важить. Так, бо я ж її не збирав. А то мало буде грошей, ні, <laughs> буде грошей багато. Отут ви помиляєтесь. Плюс це всього-навсього додатковий заробіток. Це як супутка, як ми кажемо. Алюміньку підношуємо, ще щось, ще щось. Ну, це легше носити, ніж алюміній. І ще одне, якщо хтось скаже, що це ай, додаткова, то зроби, як і я, це своїм головною професією. І повір, що ти більше заробиш, ніж там, де ти зараз важко працюєш. Брат, легко працювати легше. І цікавіше. Це чиста, запашна і благородна справа, тому що це піде все на лікарство. З ісландського моху, до речі, буде виготовлений лікарство для вашої дитини. Майже кожен з нас користувався засобами з ісландського моху, ходи сама мала, лікуй дітей. Погнали, друзі, копати, бо динари стинуть. Парам-пам-пам. Я зловив себе на тому, що заглядаю більше на дерева <laughs> в пошуках моху, ніж під ноги. Двадцяточка, навіть ще видно оцей білий блиск. 61 рік, друга монетка. Чергова знахідка. От такий цей гудзик радянський. Якого милого він тут серед лісу робив, тут так глибоко в лісі. Я так глибоко, що той москаль тут робив? Що він взагалі тут загубив на нашій землі? О, кругом. Знаєте, коп став? Коп став навіть цікавіший, тому що я маю два, дивіться. Раз. Два. Три. Я вже пакет не витягаю, так тупо кидаю в кишеню. От по дорозі нахапав. Просто, просто нахапав по дорозі. Цікаво мені буде. І в мене ще досвіду немає збирання. Цікаво, скільки я в кінці дня назбирав. Я ще, в принципі, я ще не знаю ні місць, де збирати, ні що. Але тихонько, то телефон. Але вже щось в мене виходить. Ось така гарна конинка. Велика, красива, я ще її не зачепив. Ну, не частий гість в наших краях, тим більше в такій глушині. Чомусь так сталося, що це був виняток. Це був виняток тоді з Мішою, що так натовкли монет, то пару розсипушок було. От, а тут люди мало ходять. Там, де жили колись, тепер навіть не ходять. Тому знахідок практично і немає. Ну, конинка зачотно.
Все, я вже вдома, чекаю обід, вечері, чекаю вечері, повечеряю і спатоньки. Не було сьогодні нічого, пацани. Нічого. Ну, зате перевірив деяку територію і набрався ще інформації про ті ліси. Тому щастя, здоров'я, успіху, процвітання. Лайки, дизлайки, кому що більше до душі. Удачі, друзі!